Біля кінотеатру Шевченка людно, тут відбувся традиційний патріотичний забіг. У дві тисячі вісімнадцятому році його започаткував батько загиблого воїна, кіборга Олексія Дурмасенка. Тож вже вшосте рідні, близькі та друзі загиблих героїв біжать у пам'ять про найдорожчих. Маленька Єва свій марафон присвячує усім воїнам.
Сьогодні я дуже рано встала і ми дуже швидко зібралися і вийшли, і тут бачимо, що дуже велика черга, і дуже швидко пройшли і взяли номери.
Спортсмени та аматори бігли дистанцію у тисяча шістсот метрів. Попередньо онлайн зареєструвалось близько трьохсот людей. Але у самий день марафону участь взяли понад чотириста бігунів різного віку та фізичної підготовки.
В минулому тижні Воля Фест ми пробігали також. Стараємось тримати себе завжди в формі, участвувати в таких заходах.
Пробіг вшановує наших воїнів, адже кожен день вони дивляться в очі смерті.
Ми прийшли підтримати цей флешмоб і хочемо пройти за героїв, які загинули, захищаючи Україну, а також за всіх тих, хто зараз захищає нашу країну.
У заході взяли участь багато родин, бігли й представники навчальних закладів.
Ми зараз в Національній академії займаємося спортом дуже часто, зранку, в обід та ввечері бігаємо, розминаємося, займаємося на всяких тренажерах. Полюбляємо такі забіги, як зараз проводяться в місті Хмельницькому, біжимо за героєм. В минулому також займався спортом з бігом.
Жодних вікових обмежень для всіх бажаючих пробігти цей символічний крос не було. Учасники марафону стартували біля кінотеатру Шевченка, бігли вулицею Володимирською, Героїв Майдану та Соборною. Для таких заходів поліція частково перекрила автомобільний рух. Символічно, що усі учасники марафону пробігали повз куби на Проскурівській.
Батьки біжать на руках з маленькими дітьми, біжать люди літнього віку. Ми не ставили обмеження. Кожна людина для себе визначає, чи можна вона пробігти. Ви знаєте, коли відбувалася реєстрація, також у нас була така графа, за кого біжать. Ви знаєте, дійсно щемило серце, тому що хтось біжить за батька, хтось біжить за брата, хтось біжить за друга. І це треба завжди пам'ятати про це, про тих хлопців, які поклали життя за нашу незалежність.
На фініші всі учасники забігу отримали пам'ятні медалі.